От по цій всій комуналці проблеми полягають в тому, що немає людей. Тобто вони мобілізували чоловіків, оцих всіх з ЖЕКів, там, да, з комунальних служб, мобілізували чоловіків, вбили їх, там погнали на м'ясо і вбили просто в цих м'ясних штурмах. І, ну, не існує просто людей, ну, тобто нема кому працювати. Вони всі скаржаться, це відкрита інформація з їхніх джерел, вони всі скаржаться, що у нас немає людей, нема кому працювати, і тому ми отак от погано працюємо. Тобто, ну, відбувся геноцид, насправді, чоловічого населення Донбасу, це правда, це зробив Путін, зробила Російська Федерація. Замість захисту Донбасу вони знищили чоловіків. І тепер вони, я так думаю, ну, за логікою, тому що іншого виходу немає, вони будуть завозити мігрантів, таджиків, там якихось узбеків. В Маріуполі вони так вже зробили, вони там типу його відновлюють, це теж дуже обмежено, там по відновленню Маріуполя треба окрему програму випускати.
Так.
Але просто я кажу про те, що це не робота для місцевих. Тобто місцеві обурюються, кажуть, у нас роботи нема, нам тільки от нас хапають, відправляють в м'ясний штурм, а зато привозять замість нас, замість вбитих місцевих чоловіків, Росія завозить Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан, тобто оцих гастарбайтерів, і вони за великі гроші, бо, ну, вони не погоджуються їхати там за зарплату в 30 тисяч рублів, як у місцевих, да? За великі гроші, ну, я умовно кажу, там є різні ситуації, я просто умовно кажу, що, ну, за такі гроші туди точно ніхто не поїде.
Можуть отримувати. Для мене
І Росія, ну, оці всі гастарбайтери, вони їдуть там за 100 тисяч, ну, тобто від тисячі доларів, я так розумію, їм платять.
Мгм.
Да? Тобто, ну, уявіть собі ситуацію, да? От жили мешканці Донбасу, да? Прийшла Росія їх захищати. Місцевих вона взяла, значить, видала їм якісь винтовки, мосінки і старі дідівські оці каски часів Другої світової, відправила на убой, вбила, знищила, а замість них зараз завозить якихось, значить, мешканців сонячного Таджикистану, платять їм зарплати такі, що на Донбасі таких ніколи не було, і оці мешканці Середньої Азії тепер заїжджають замість корінного населення, заміщають його, там можуть і квартири якісь займати, і це часто роблять, тому що дуже багато покинутого житла, яке просто кинули, грабують їх, і про це безліч теж відео знімають місцеві, я це викладав у себе в Ютубі, у себе на Телеграм-каналі, що, ну, типу, під виглядом ремонту просто грабують оці квартири, де нема господарів, виносять все, що можуть, там меблі, виключателі виривають зі стін, там і все. От таке звільнення Донбасу. Ви знаєте, ну, насправді, по-перше, у нас немає ніяких об'єктивних даних про те, що відбувається на тій території, маю на увазі соціологічних, від 2014 року.
Так.
Тому щось стверджувати, наводити якісь цифри конкретні ми не можемо. Це заборонено. Ну, я думаю, що, ну, зі зрозумілих причин. Росія заборонила взагалі будь-які дослідження об'єктивні, тому що вони дуже, ну, ілюструють нерадісну для Росії картину.
Передусім, це те, що ми точно знаємо і можемо стверджувати, ніхто з цим не буде сперечатися, що більшість населення Донбасу просто звідти втекла. Через російську окупацію, через ті умови життя, які там Росія створила, більшість населення просто виїхала. Тобто там немає того населення, яке досі там офіційно вказано в якихось там офіційних справках, там офіційно там по міськрадам, да, вказано, що там живуть. Ну, Донецьк – це не місто мільйонник, да, і не 900 тисяч навіть, а 1600-500, напевно, там живе. Да, і так приблизно от така схожа картина, вона всюди. Відповідно, ну, які їх настрої, да? Судячи з того, що вони пишуть, настрої їх такі, це такі відчай, тобто вони просто ненавидять всіх. Да? Вони не проукраїнські, тому що от справа в тому, що там відбулася етнічна чистка, да? От коли ми кажемо, які там настрої, чи там люди за Путіна, чи ні, ну там всі, хто за Україну, вони здебільшого вже були вимушені виїхати, або їх вбили просто, там закатували, залякали, ну і таке. Да? Тобто більшість людей, які за Україну, ну я можу судити по собі, да, я ж там був в таких проукраїнських, умовно кажучи, колах, і от з цього мого оточення не залишилося нікого, от майже нікого, і, ну, і родичі виїхали цих всіх людей, да, які от повиїжджали. Тому більшість людей виїхала. Там залишаються, звісно, люди, які за Україну, але ну, це набагато-набагато менше, ніж було до 2014 року. Тому серед тих, хто залишився, ну, якщо так, провести етнічну чистку і потім проводити опитування, то, звісно, там будуть більшість за Росію, тому що залишалися ті, хто, ну, напевно, підтримують якраз там або підтримували те, що відбувається. Чи підуть вони на вибори, це там вже інше питання. Взагалі не ходять, тому що ці вибори просто всі розуміють, що це підробка. Тобто, ну, від людей нічого не залежить. Вони, тобто, якусь кількість бюджетників, там, співробітників оцих окупаційних адміністрацій, якісь там оці військові, да, там колаборанти, які працюють, вони всі підуть, ну, звісно, їх там відправлять на вибори, вони добровольно-принудительно підуть там, проголосують, їх знімуть на камери, покажуть, що от дивіться, люди є, і все, на цьому все.
Угу.
Тобто, звісно, там намалюють, як в Чечні, от малюють явка 90%, за Путіна 99%, да, ну, ми знаємо. Тобто, але, ну, зрозуміло, що це нічого спільного з реальністю немає. І, ну, більшість людей просто не піде. Вони ніколи, ну, насправді, ніколи на вибори не ходили. От фальсифікації часів Януковича, це коли я там жив, я бачив на власні очі, що відбувалося. Дуже низька явка. Тобто люди на Донбасі взагалі на вибори, ну, не ходили. Да? Це така була, ну, настрої були такі пофігістичні, да, у людей. І чому там вкиди робилися за Януковича, да, постійно, чому там фальсифікувалися вибори? Не тому, що Янукович програвав там Ющенку чи Тимошенку. Ні, він і так там вигравав. Просто мало людей було, да, мало голосів.
Явка там, ну, 40%, наприклад, да, а накидали бюлетені, явка 70. От вам просто вони вкидали за тих, хто не прийшов.
Мгм.
Фальсифікували не для того, щоб Януковичу там зробити, умовно кажучи, там перемогу над опонентом.
Так.
І от зараз буде так само, розумієте? Тобто люди просто не підуть на ці вибори, бо всі розуміють, що від них нічого не залежить, вибори фейк, Путін і так буде, тобто, що їх все одно окупували, у них навіть, ну які вибори, якщо у людей їх позбавили права навіть там депутат сільрад вибирати, да? Тобто вони ж не можуть вибрати ані облраду, ані міськраду, ані мерів, ані ну, навіть селищні ради.
Мгм.
Да? Тобто це все просто у людей, ну як сказати, нічого не залежить, вони це розуміють, навіщо ходити на вибори. Ну, абсолютно нема жодного сенсу. І тому просто все намалюють і покажуть дані, які треба. Ну, безумовно, да. Я думаю, що він туди приїхав, тому що почався цей скандал з його участю там у цих голих вечірках, і він тепер намагається довести, да, оцим всім людожерам, божевільним, абсолютно, от этим всім, які постійно вбивать, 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 да, що він свій, да, він свій людожерський, типу, я ж такий самий, як ви, я теж за вбивство, теж за геноцид. І щоб його не позбавили просто концертної діяльності в Росії, да, щоб його там не значить, оголосили якимось іноземним агентом, він поїхав в Горлівку, да, виступати перед російськими окупантами, вислужуватися. Виглядало це дуже кумедно, тому що, да, цей Кіркоров, значить, в своїх там пір'ях співає пісні Ірини Білик, до речі, ну, тобто, фактично, да, жіночу пісню про кохання співає Кіркоров російським солдатам. Да? <laughs> От. І, ну, звісно, це викликало, ну, ажіотажу, ентузіазму не викликало, а викликало, значить, там якісь казаки абсолютно такого орковського, значить, цього людожерського вигляду, стали перед камерою з такими свирепими цими від алкоголізму пиками, кричали, що не присилайте нам більше Кіркорова, він там, значить, це ворог, він нам тут не потрібен, присилайте нам нормальних мужиків.